Сьогодні на флагмані вітчизняних військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відбулася екскурсія учнів Севастопольської школи номер 3, в ході якої ними традиційно була прийнята клятва юного севастопольця. На заході побували наші кореспонденти.
Цього року прийняти клятву випала честь 30 юним севастопольцям, а командування флоту надало їм можливість провести урочисту церемонію на флагмані військово-морських сил Збройних сил України фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Класний керівник Ольга Лапшина переконана, що такі заходи мають велике значення у патріотичному вихованні молоді та допомагають їм визначитися з вибором майбутньої професії.
Мы сегодня пришли для того, чтобы ребята вступили в ряды детской организации «Юные севастопольцы». У нас большое внимание уделяется воспитанию любви к родине. Мы уделяем большое внимание пополнению знаний ребят об интересных событиях в Севастополе, о героях Севастополя.
Військовослужбовці фрегату ознайомили гостей з історією корабля, пояснили значення його емблеми, на якій зображена голова вовка, розказавши, що фрегат, як і вовк, завжди без вагань йде в атаку на противника, не обертаючись назад. Також діти мали змогу побувати у приміщеннях корабля, побачити його озброєння та техніку. По закінченню екскурсії діти вишикувались на вертольотній площадці фрегата і провели ритуал клятви.
Наших правил ровно 7. Мы примером будем всем! Горячо любить свою родину, Украину, родной город Севастополь. Обещаем! С гордостью нести звание «Юный севастополец». Обещаем! Добросовестно выполнять все правила детской организации «Юные севастопольцы». Обещаем!
Таким чином, школярі не тільки присягнули на вірність рідному місту, а й ближче познайомились з бойовою одиницею вітчизняного військового флоту.